Добрий день, діти! На минулому уроці ми з вами познайомились з алгоритмом з розгалудженням і сьогодні навчимося, почнемо навчатись створювати такі програми з алгоритмами з розгалудженням. Отже, давайте пригадаємо, який вигляд має алгоритм з розгалудженням. Він має вигляд блок умова, і умова може бути істинною, виконуватись, тобто відповідь так, і може бути хибною, тобто не виконуватись, відповідь ні. А як у середовищі Scratch описують алгоритми з розгалудженням? У Scratch ми реалізуємо проекти з розгалудженням за допомогою блоків «якщо то неповне розгалудження» і «якщо то інакше» блок повне розгалудження. Отже, сьогодні ми створимо алгоритм з неповним розгалудженням. У нас буде виконавець аквалангіст. Так? Він у нас має навчитись плавати під водою. Нехай напрямок руху виконавця аквалангіст, який переміщується, можна буде змінити за допомогою відповідних клавіш клавіатури. Вгору стрілкою вгору, вниз стрілкою вниз, ліворуч стрілкою ліворуч і праворуч стрілкою праворуч. Ми побудуємо алгоритм виконання даного завдання з використанням чотирьох послідовних структур неповного розгалудження. Блок-схема має у нас от такий вигляд, так, нашого алгоритму. Напрямок руху виконавця буде змінено за умови натиснення однієї з чотирьох клавіш. У середовищі Scratch саме алгоритм руху матиме от такий вигляд. Блок, якщо клавіша стрілка вгору натиснута, змінити Y на десять. Якщо клавішу стрілку вниз натиснути, змінити Y на мінус десять. Якщо клавішу стрілка праворуч натиснуто, змінити X на десять. Якщо клавішу стрілка ліворуч натиснуто, змінити X на мінус десять. Повний скрипт матиме наступний вигляд. Тут уже є ті блоки, так, які ми розглянули, і ми кое-що додали. Ми додали блок, якщо пропуск натиснуто, то наш аквалангіст буде повертатись на сто сімдесят градусів.
І всі ці блоки з розгалудженнями ми помістили в контейнер завжди, так? Щоб при натисненні зеленого прапорця виконувались і ті дії, які ми будемо вказувати нашому аквалангісту. Тож давайте розглянемо виконання нашого проєкту. Ми видаляємо котика, обираємо тло під водою, тому що у нас буде нашим виконавцем аквалангіст. І в групі «Люди» в спрайтах обираємо аквалангіста. І розміщуємо, ну, там, там, де вам подобається на сцені. Тепер починаємо писати код. Отже, ми з вами сьогодні користуємося блоком, якщо то блоком неповного розгалудження, який знаходиться у нас в групі керування. Беремо і відразу виставляємо з вами чотири блока. Отже, наша задача, щоб наш аквалангіст рухався за допомогою стрілочок. Коли ми натискаємо стрілочки вліво, вправо, вгору, вниз, то він у відповідному напрямку має рухатись. Ми з вами заходимо в групу датчики і вибираємо оцей от датчик, клавішу таку-то натиснуто. І перша клавіша у нас стрілка вгору. Тобто, коли у нас натиснута стрілка вгору, то наш аквалангіст має змінити своє положення по осі Y на десять, тобто піднятися вверх. Повертаємося до датчиків і знову вибираємо клавішу тільки стрілка вниз, і у групі рух вибираємо змінити Y і виставляємо мінус десять. Тобто при натисканні стрілки вниз наш аквалангіст має опуститися вниз на десять кроків. Наступна умова, коли натиснуто стрілку праворуч, наш аквалангіст має переміститись от сюди, праворуч. Так? Тобто рух змінити Х на десять.
Коли датчик клавішу, стрілка ліворуч у нас залишилась, то, відповідно, ліворуч він має сюди рухатись по х на мінус десять кроків. Змінити х на мінус десять. От ми з вами прописали наші умови. Так? І тепер нам потрібно, що додати блок з подій, коли натиснуто прапорець, і вибрати оцей от блок завжди, і помістити в нього всередину наші розгалудження. І ми з вами вже можемо спробувати подивитись, як працює наша програма. Натискаємо прапорець і дивіться, при натисканні стрілки вправо аквалангіст рухається вправо, стрілки вліво – вліво, стрілки вгору він рухається вгору, стрілки вниз він рухається вниз. І ми з вами хотіли додати іще одну умову. Так? Додаємо от сюди, якщо в датчиках обираємо клавішу пропуск натиснуто і у русі вибираємо поворот на сто вісімдесят градусів. Тобто дивимося, що у нас з вами тепер відбувається. Стрілка вправо – вправо, стрілка вліво – вліво, стрілка вгору – вгору, стрілка вниз – вниз. При натисканні пробіла бачимо, наш аквалангіст перевертається на сто вісімдесят градусів. Розглянемо на великому екрані, щоб вам було краще видно. Будь ласка, діти, спробуйте написати такий скрипт, користуючись матеріалами уроків. І мені дуже цікаво подивитися на ваші роботи. Маю надію, що урок був корисним і цікавим для вас. До побачення!